Тебе обирають знову і знову не тому, що ти унікальний чи незвичайний, а тому, що твоя присутність легко зчитується. Ти випромінюєш доступність ще до того, як пролунає перше слово, задовго до того моменту, коли хтось починає ставитися до тебе неуважно, ігнорувати твої потреби або мовчки призначає тобі роль, на яку ти свідомо не погоджувався. Щось у глибині твоєї істоти вже нахилилося вперед. Ти починаєш чути раніше за інших, ти пристосовуєшся миттєво. Ти відчуваєш напругу в атмосфері та рухаєшся, щоб її поглинути. Це здається чутливістю, емпатією, зрілістю. Але насправді на психологічному рівні це набута готовність нести те, що до тебе не належить. Пастка не в тому, що інші обирають тебе. Пастка полягає в тому, що ти представляєш себе як когось, кого можна обрати в дуже специфічному ключі. Як людину, яка зрозуміє, стерпить, пояснить і залишиться поруч навіть тоді, коли взаємність зникає. Ціна цього не лише виснаження чи образа. Глибша ціна в тому, що твоя ідентичність поступово вибудовується навколо того, щоб бути обраним для ролей, які вимагають зникнення себе. Те, що відчувається неправильним у твоєму житті, не випадкове. Це накопичена вага від постійного перебування в позиції емоційного стабілізатора, перекладача, резервуара для чужих переживань. Можливо, ти говориш собі, що просто притягуєш травмованих людей, вимогливих партнерів, нарцисичні особистості або емоційно незрілі системи. Таке пояснення залишає тебе невинним, але сліпим. Більш точна правда полягає в тому, що ти несвідомо бере участь у моделі відбору, яка винагороджує твою ранню адаптацію та карає за твою диференціацію. Тебе обирають не тому, що ти сильний, тебе обирають, бо ти дозволяєш іншим залишатися несвідомими. Ось перше дискомфортне усвідомлення. Бути обраним стало доказом цінності. Несвідомо, не горделиво, а структурно. Десь на ранніх етапах бути потрібним стало безпечнішим, ніж бути пізнаним. Бути корисним стало надійнішим, ніж бути зустрінутим. Коли хтось обирає тебе романтично, професійно чи емоційно, це запускає знайоме внутрішнє вирівнювання. Напруга зникає, з'являється мета. Особистість організовується навколо служіння. Саме тому піти пізніше відчувається не просто болючим, а дезорієнтуючим. Ти залишаєш не просто людину чи роль, ти дестабілізуєш ідентичність, яка сформувалася через адаптацію. Юнг не розташував би цю модель у моралі чи темпераменті, він розташував би її в архітектурі психіки, конкретно в тому, як его навчилося виживати в найранішому реляційному полі. Дитина, яка дізналася, що гармонія залежить від налаштування, що любов приходить за підпорядкуванням, що безпека з'являється, коли конфлікт попереджений, не виросла емпатом за чеснотою. Вона виросла адаптивним спеціалістом. Чутливість стала інструментом, сприйняття стало захистом. Психіка навчилася сканувати, коригувати та заспокоювати ще до того, як загроза повністю виникла.
Те, що виглядає як співчуття у дорослому віці, часто починалося як пильність. Ось де повторювана роль стає видимою. Тебе обирають знову і знову, щоб утримувати те, що інші відкидають: емоційну нестабільність, невпевненість, зарозумілість, плутанину, агресію, залежність. Ці елементи циркулюють у реляційному полі. Хтось мусить їх нести. Несвідомо шукає контейнера. Ти представляєшся таким не тому, що бажаєш страждань, а тому, що твоя психіка рано дізналася, що несення емоційної ваги простору забезпечувало приналежність. Це прихована угода. Якщо я утримуватиму те, що ти не можеш, мене не залишать. Це рідко промовляється вголос. Це і не потрібно. Це вбудовано в поставу, тон, відгук, терпимість. Проєкція – це механізм, який фіксує цю модель на місці. Інші відчувають, часто несвідомо, що ти здатен метаболізувати те, з чим вони не можуть зіткнутися. Вони проєктують відкинуті частини себе на тебе – відповідальність, сумління, емоційну глибину, навіть провину. Ти стаєш тим, хто розуміє, що звучить як похвала, але функціонує як призначення. З часом ти починаєш ототожнюватися з проєкцією. Ти віриш, що ти стабільний, сильний, емоційно здатний. Цей помилковий образ себе не роздутий, він обтяжений. Він переконує тебе, що твоя роль – залишатися врегульованим, коли інші розпадаються, пояснювати, коли інші спотворюють, залишатися присутнім, коли інші відходять. Ось чому нарцисичні динаміки знаходять тебе так надійно. Не тому, що ти слабкий, а тому, що нарцисичні структури потребують зовнішнього регулятора. Нарцисична особистість відкидає вразливість, сором, залежність і сумнів. Ці елементи мають кудись подітися. Вони виштовхуються назовні у реляційного партнера, який може їх утримувати без руйнування зв'язку. Ти робиш це добре, ти пояснюєш, ти виправдовуєш, ти контекстуалізуєш їхню поведінку, ти береш відповідальність за емоційний клімат. Нарцисична структура відчуває полегшення, ти відчуваєш виснаження. І все ж ти залишаєшся не тому, що тобі це подобається, а тому, що відхід активував би глибший жах. Втрата ролі дорівнює втраті себе. На цьому етапі примус пояснювати стає центральним. Ти пояснюєш не тому, що тобі не зрозуміло. Ти пояснюєш, бо пояснення – це несвідома спроба відновити рівновагу. Якщо ти зможеш змусити іншого зрозуміти, якщо ти зможеш прояснити намір, пом'якшити вплив, перекласти емоцію в логіку, то, можливо, стосунки повернуться до прийнятного балансу. Пояснення тут – це не комунікація, це умиротворення. Це зусилля бути обраним знову в тій самій ролі – розумного, терплячого, того, хто не ескалує. Зверни увагу, що тихо жертвується в цьому процесі, твій гнів відкладається.
Твої потреби перефрамуються як прохання. Твої межі пом'якшуються в переговори. З часом ти починаєш переживати розмиту втрату себе. Не тому, що тобі бракує ідентичності, а тому, що твоя ідентичність сформувалася навколо реляційного пристосування. Его організовується навколо управління іншими, а не вираження власної траєкторії. Індивідуація зупиняється не від лінощів, а від лояльності до старої стратегії виживання. Походження цієї моделі часто сидить у батьківському комплексі, не обов'язково у відкритій травмі, але в тонкій емоційній асиметрії. Батько чи мати, що були перевантажені, нестабільні, пригнічені, нарцисичні або залежні, неявно залучили дитину до регулюючої ролі. Дитина навчилася зчитувати настрій, передбачати зміни, ставати зручною. Любов стала умовною на базі налаштування. Материнський або батьківський комплекс сформувався навколо ідеї, що зв'язок потребує адаптації. Пізніші стосунки просто реактивують цей шаблон. Психіка не запитує, чи це добре для мене, вона запитує, чи достатньо це знайоме, щоб вижити. Ось чому модель повторюється, навіть коли є розуміння. Усвідомлення саме по собі не розчиняє комплекс. Комплекс має емоційну гравітацію. Він обіцяє приналежність в обмін на самопридушення. Кожного разу, коли тебе обирають, комплекс посилюється. Кожного разу, коли ти залишаєшся довше, ніж дозволяє твоя цілісність, він поглиблюється. Несвідомий виграш – стабільність, свідома ціна – автентичність. Напишіть «автентичність» у коментарях, якщо ви закінчили платити цю ціну. Те, що починає зміщувати модель, це не мова розширення можливостей чи робота над самооцінкою, це точне розпізнавання функції. Тебе обирають не тому, що ти особливий, тебе обирають, бо ти виконуєш психологічну послугу. Коли ця послуга відкликається не драматично, не каральне, а тихо, динаміка дестабілізується. Люди, які залежали від твоєї емоційної праці, відчувають розгубленість, роздратування або відстороненість. Це часто неправильно зчитується як відторгнення. Насправді, це крах несвідомого контракту. Ось критичне усвідомлення. Модель закінчується не тоді, коли інші змінюються. Вона закінчується, коли ти більше не пропонуєш себе як контейнер для того, що інші відмовляються нести. Це не акт агресії, це акт диференціації. Психіка починає реорганізовуватися навколо внутрішнього авторитету, а не зовнішнього відбору. Ти припиняєш запитувати, що йому потрібно. Ти припиняєш передбачати, що вона не може сказати. Ти припиняєш керувати тим, що не просили керувати. Спочатку це відчувається як відмова допомогти. Психологічно це відмова функціонувати. Ця відмова не виходить з байдужості, вона виходить з визнання, що твоя доступність була використана як механізм для уникнення. Тіньові елементи, які раніше проєктувалися на тебе, Тепер повертається до відправника. Нестабільність, яку ти стабілізував, тепер залишається нестабілізованою. Залежність, яку ти підтримував, тепер залишається непідтриманою. Інші відчувають це як втрату, а не як повернення відповідальності. Вони можуть звинувачувати тебе в зміні, у відстані, в егоїзмі. Ці звинувачення є діагностичними. Вони розкривають, якою мірою стосунки залежали від твоєї адаптації, а не від взаємності. Те, що відчувається втратою тут, це втрата ролі, а не втрата зв'язку. Але якщо зв'язок існував лише тому, що роль була заповнена, то зв'язок був ілюзорним з самого початку. Ця реалізація нелегка, вона не прославляюча. Це не момент тріумфу, це момент тверезості. Ти бачиш, що тебе обирали не заради тебе, а заради функції. Що важливо на цьому етапі, ти більше не пояснюєш. Не тому, що ти став байдужим, а тому, що пояснення більше не служить тебе. Воно служило іншому. Воно зберігало динаміку, яка потребувала твого зникнення. Тепер, коли хтось неправильно зрозумів тебе, ти можеш дозволити цьому залишитися. Ти можеш дозволити людині мати свою версію подій, навіть якщо вона не точна. Це не пасивність. Це розпізнавання того, що коригування чужого сприйняття – це форма контролю, а не зв'язку. Дискомфорт цього періоду походить не від конфлікту, він походить від відсутності ролі. Його не завжди можна заповнити діяльністю чи новим самовизначенням. Він потребує терпимості до порожнечі. Психіка опирається цьому, оскільки порожнеча відчувається як загроза. Вона була загрозою в дитинстві. Бути невидимим тоді означало бути незахищеним. Тому психіка навчилася заповнювати простір. Вона навчилася нахилятися вперед, розміщуватися, де могла б бути відсутність. Тепер тобі потрібно дозволити відсутності залишатися. Не заповнювати її передчасно, не організовувати себе навколо потреб іншого, не шукати підтвердження через корисність. Це не відчувається як свобода, це відчувається як дезорієнтація. Его втрачає своє дзеркало. Воно більше не отримує постійного відображення від інших, не отримує підкріплення за те, що воно є тим, хто розуміє, хто регулює, хто залишається. У цій відсутності відображення його може спіткати паніка. Воно може інтерпретувати тишу як покинутість, може відчути імпульс повернутися до старої моделі, щоб відновити зв'язок. Якщо ти поспішаєш вирішити цей дискомфорт, повертаючись до того, що знайоме, модель відновлюється. Якщо ти дозволяєш дискомфорту триватимуть, не розв'язуючи його негайно, щось інше починає формуватися. Початкова ідентичність.
Не організована навколо відносин, не визначена через вибір, невідома через те, як інші реагують на тебе, але присутня через те, що виникає, коли ти більше не керуєш полем. Ця ідентичність не драматична, вона не є новим наративом. Це просто більш точне відношення до того, що справді твоє, а що ні. Ти помічаєш, коли щось не відчувається правильним. Ти помічаєш, коли ти даєш більше, ніж можна підтримувати. Ти помічаєш, коли відсутність взаємності більше не виправдовується. Ці сигнали не приходять як ясність, вони приходять як легкий дискомфорт, як тонке відчуття, що щось зміщене. Якщо ти їх не ігноруєш, вони посилюються. Якщо ти діяв відповідно до них, вони починають формувати нові параметри. Ця чутливість до себе не егоїзм, це механізм виживання, який був пригнічений. Тепер він відновлюється. Не через наполегливість, а через відсутність придушення. Стосунки, які формуються з цієї позиції, різні. Вони не починаються з інтенсивності. Вони не вимагають від тебе негайного розуміння іншого. Вони розгортаються повільніше, з більшим простором для невизначеності. Це може відчуватися менш захоплюючим, також може відчуватися більш стійким. Оскільки воно не залежить від твоєї адаптації, воно залежить від наявності чи відсутності взаємності. Коли хтось знову обирає тебе, ти можеш помітити, для чого тебе обирають. Чи обирають тебе, щоб розуміти, щоб регулювати, щоб пояснювати, чи обирають тебе через те, ким ти є, коли ти не виконуєш жодної функції. Це запитання не ставиться безпосередньо іншому, воно ставиться внутрішньо. Відповідь стає очевидною не через те, що вони кажуть, а через те, що від тебе вимагається в динаміці. Якщо вимагається пояснення, управління, поглинання, то обрання не є про тебе, воно про послугу. Якщо простір дозволяє тобі залишатися таким, який ти є без корекції, без постійної адаптації, то обрання може бути про зв'язок. На цьому етапі багато людей намагаються замінити стару модель новою ідентичністю, зціленим емпатом, людиною з межами, пробудженою особою. Це ще одне уникнення. Це залишає ідентичність зовнішньою, просто міняючи ролі. Психіка розпізнає цю заміну та опирається їй. Що потрібно тут – це не новий образ себе, а терпимість до невідання того, хто ти ще. Тривога, яка з'являється зараз, тихіша, але глибша. Це більше не паніка покинутості, але неспокій неструктурованого існування, без постійного зворотнього зв'язку від того, що тебе потребують, обирають або покладаються на тебе. Его втрачає своє дзеркало. Ти можеш помітити падіння мотивації, відчуття пласкості або відсутність напрямку. Це часто неправильно інтерпретується як депресія. Психологічно це декомпресія. Система більше не перебуває під постійним адаптивним напруженням, і вона ще не знає, як рухатися без нього. Ось де багато людей саботують себе.
Вони знову входять у знайомі динаміки, щоб відновити інтенсивність. Вони провокують непорозуміння, щоб виправдати пояснення. Вони пропонують допомогу там, де її не просили. Ці рухи – це не провали волі, це спроби психіки відновити когерентність. Стара модель за всю її ціну забезпечувала структуру. Відсутність структури відчувається як розпад. Якщо ти не поспішаєш вирішити цей дискомфорт, щось інше починає виникати. Більш рудиментарне відчуття переваги. Ти помічаєш, що тобі подобається, не пояснюючи чому. Ти помічаєш роздратування, не перекладаючи його негайно в розуміння. Ти помічаєш бажання, не скануючи на дозвіл. Ці сигнали слабкі, бо вони були довго ігноровані. Вони не приходять як переконання, вони приходять як імпульси. Якщо ти відкидаєш їх як егоїстичні чи незрілі, вони відступають. Якщо ти дозволяєш їм простір, вони посилюються. Це початок ідентичності, сформованої через внутрішню довідку, а не реляційну роль. Вона крихка, бо їй бракує підкріплення. Ніхто не хвалить тебе за це, ніхто не обирає тебе за це. Насправді, це часто залишається непоміченим. Ця невидимість може відчуватися як втрата. Це також те, що дозволяє їй розвиватися без спотворення. Колективне несвідоме продовжує тут чинити тиск. Наративи, які прирівнюють цінність до внеску, доброту до самопожертви та зрілість до емоційної праці, знову спливають внутрішньо. Ти можеш відчувати, що стаєш менш цінним, менш вражаючим, менш хорошим. Ці почуття не є індикаторами регресії. Це симптоми відходу від системи цінностей, яка винагороджувала твоє зникнення. Тінь тепер знову зміщується. Раніше тінь містила гнів та автономію, тепер вона містить ординарність. Можливість того, що ти не виняткових у своїй витривалості, не морально перевершуєш у своїй терпимості, не унікально оснащений нести інших. Ця реалізація може відчуватися принизливою. Вона також звільняє тебе від неможливого стандарту. Тобі більше не потрібно виправдовувати своє існування через виняткову емоційну вистум. Стосунки, які формуються зараз, відбуваються за інших умов. Вони повільніші, менш драматичні, менш інтенсивні. Тут менше терміновості. Це може здатися розчаровуючим, якщо інтенсивність була помилково прийнята за глибину. Без потреби регулювати є більше простору для взаємності. Але взаємність потребує чогось нового від тебе. Готовність бути враженим, не беручи контроль. Це часто де з'являються останні залишки примусу пояснювати. Ти все ще можеш відчувати спонукання прояснити себе превентивно, керувати очікуваннями, переконатися, що тебе не неправильно зрозуміли.
Якщо ти спостерігаєш уважно, ти помітиш, що це спонукання виникає не від непорозуміння, а від страху бути судженим без можливості відповіді. У старій моделі пояснення гарантувало роль, у новій орієнтації пояснення опціональне. Ця опціональність відчувається небезпечною, бо вона усуває важіль. Коли ти утримуєшся від пояснення, ти не заявляєш владу, ти відмовляєшся від контролю. Ти дозволяєш іншим реагувати зі своєї власної структури, а не з твого управління. Це швидко розкриває сумісність. Деякі люди реагують із цікавістю, інші – з роздратуванням, інші – з відходом. Ці реакції інформативні, вони показують тобі, наскільки стосунки залежали від твоєї регуляції. На цьому етапі модель бути обраним знову і знову значною мірою втратила свій вплив. Не тому, що ти більше не емпатичний, а тому, що емпатія більше не є твоїм організуючим принципом. Вона стає однією здатністю серед інших, а не віссю ідентичності. Ти все ще можеш налаштовуватися, ти все ще можеш турбуватися, але ти більше не змушений зникати, щоб це робити. Сув не робить життя легшим, він робить його більш точним. Ти бачиш швидше, коли динаміка асиметрична. Ти відчуваєш раніше, коли образа сформувалася б. Ти від'єднуєшся до того, як виснаження настає. Ця ефективність може здатися холодною для тих, хто звик до твоєї витривалості. Внутрішньо це відчувається як збереження. Тут є тонке горе, яке не слід обходити. Ти можеш сумувати за версію себе, яка вірила, що любов вимагає жертви, яка вірила, що бути обраним означає бути в безпеці, яка вірила, що розуміння інших врешті призведе до того, що тебе зрозуміють. Ця версія не провалилася. Вона зробила саме те, для чого була призначена. Вона тримала тебе під'єднаним, коли зв'язок відчувався як життєво важливий для виживання. Тобі не потрібно її відкидати. Тобі потрібно перестати дозволяти їй керувати твоїм життям. Батьківські та материнські комплекси послаблюються далі, коли ти терпиш розчарування інтерналізованих авторитетів. Ти можеш помітити, що уявні наслідки відходу ніколи повністю не матеріалізуються. Люди можуть бути засмученими, вони можуть неправильно зрозуміти, вони можуть піти, світ не руйнується. Цей досвідний доказ повільно переписує ранню рівність між адаптацією та виживанням. Психіка вчиться, що сепарація терпима. Те, що замінює стару модель, це не нове правило, а нова чутливість. Ти стаєш чутливим до себе. Це звучить просто, але це не так. Це потребує залишатися з внутрішніми сигналами, які раніше були перекриті в ім'я гармонії. Це потребує дозволити дискомфорту триватимуть, не вирішуючи його негайно через дію. Це потребує прийняття того, що деякі напруги – це не твої для управління.
У міру розвитку цієї чутливості ти можеш виявити, що тебе обирають рідше. Це може здатися відторгненням, якщо ти все ще вимірюєш цінність через вибір. З часом це починає відчуватися як полегшення. Тиша, яка замінює постійну залученість, це не порожнеча, це простір. Простір, який раніше був зайнятий потребами інших, настроями та проєкціями. Тут немає тріумфального кінцевого пункту, немає остаточної інтеграції, де всі частини вирівнюються акуратно. Замість цього є зміна в орієнтації. Ти більше не запитуєш, як мені зберегти цей зв'язок, як своє первинне питання. Ти запитуєш, що від мене тут просять і чи це моє давати. Це питання не гарантує комфорт, воно гарантує ясність. Ясність має ціну. Вона звужує опції, вона закінчує певні стосунки. Вона виставляє компроміси, які раніше були невидимі. Але вона також закінчує тиху ерозію себе, яка прийшла від життя як функція, а не як особа. Модель закінчується не з розширенням можливостей, а з тверезістю. Ти бачиш, що бути обраним знову і знову не було долею, не чеснотою, не особливістю. Це був психологічний домовленість, підтримуваний адаптацією, проєкцією та страхом самовизначення. Ти бачиш, що пояснення не було комунікацією, а контролем. Ти бачиш, що емпатія стала замінником ідентичності. Це бачення не вимагає дії, воно змінює сприйняття. Раз змінене, сприйняття не може повернутися до невинності. Ти помітиш, коли ти збираєшся нахилитися вперед та зникнути. Ти відчуєш старе притягнення бути обраним. Ти розпізнаєш угоду до того, як погодишся на неї. Ти все ще можеш погодитися час від часу, але ти знатимеш, що ти робиш. І це фінальна позиція цього аналізу. Не вирішення, не запевнення, не нова ідентичність для заселення. Тільки це. Механізм, який керував твоїм реляційним життям, тепер видимий. Він більше не діє в темряві. Які б вибори не слідували, вони більше не будуть несвідомими. Напишіть «прокинувся» у коментарях, якщо ви розриваєте цей цикл сьогодні.